На полтавському кладовищі біля могили загиблого Валерія Боняківського його 77-річна мати. Марія Карпівна прийшла на цвинтар у День пам'яті захисників України, який відзначають 29 серпня.
Мій син після закінчення школи поступив вчитися на льотчика. Коли почалася ця війна в 2014 році, він весь час слідкував, що там. І, як кажуть, сидів на іголках, все рвався туди.
На війну Валерій Боняківський пішов добровольцем, був командиром розвідувально-штурмової групи.
Він сказав: "Мамо, я йду". В кінці травня він мені заявив: "Я йду на схід". Звичайно, я як мати, ні, ну як це, син? Ти художник, говорю. Ти картини рисуєш, в тебе є робота, є чим те саме, говорить, не можу. У мене є кого захищати. У мене є доньки, у мене є ти, у мене є рідна Полтава, яку я люблю.
Валерій та ще понад 20 військових поховані на алеї Героїв Полтавського кладовища. Молодший сержант Антон Цедік також загинув 8 років тому.
Ми з ним служили в одному підрозділі. Це був легендарний батальйон «Донбас» з 2014 року. Ми одні з перших були. Це людина була з великої літери і патріот своєї держави, українець до самих корнів волос.
Хлопець був стрільцем-санітаром, загинув під час виходу колони батальйону «Донбас» із оточення під Іловайськом.
Ми їхали в одному автомобілі, в них в підрозділі автомобілів не залишилось. Я тоді був в взводі розвідки. Ми якраз виходили одні з самих крайніх з Іловайська. При під'їзді в Червоносільське автомобіль був розстріляний з крупнокаліберних кулеметів. В кузові тоді загинуло 3 людини.
29 серпня 2014-го біля Іловайська, окрім Антона Цедіка, загинули понад 350 українських військових. Більше за 400 були поранені, а ще 300 потрапили у полон. Це дані Генпрокуратури. 2019 року указом президента цю дату затвердили як День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність. 29 серпня на честь полеглих бійців поклали квіти на алеї Героїв у Полтаві та кладовищі у селі Затурине. Тетяна Івах, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.